І всім привіт! Ви на каналі Містер Саша і я. І сьогодні ми граємо 5 ем, ні, ну, нічок з Фредді. Ось ми почали І чекаємо. Сьогодні я вже знімаю на майже повний екран. Так, чекаємо ем, перший двір. Ходиш, бо навіть до другої, бо вони тільки в другій, бо ні. І, і Чітко до нас вже в нашій кімнати от нас. Можуть прийти. Тобто, якщо ви. Ща ось користуюсь, але на відео не хочу, але якщо ви граєте, то можна отак, бачите? Мені за нарахую отут, нарахує, то що я вишию, але мені тут світить. І це дуже великий плюс. Але я так не хочу. Одинадцять дванадцять відсотків, а ще навіть першої нічки немає. Веселий кексик Чіка. цікаво, А чому на нас на цей кекс чіки не нападає? Точка. То, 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 До речі, ви замітили, що ось дивіться. дивіться на цей гелікоптер. Ну, на він... Ем, як... вентилятор і на оцю частину. Дивіться на оцей кусок малюнку, і на цю стіну. Ось бачите? На тут.

Це напевно, це, напевно оцей листов і там оця. І, і це напевно коли чи ні. ні я, я не знаю. Це так і ні. Я помилався. Я подумав, що коли ми ось ось сюди, то ми чуть чуть заглядаємо за цей. До речі, давайте подивимося. Так, біля нас нікого немає, а вже друга ніч. Так, сусідів. О, сусід. Сусід Бонні біля нас десь. Бонні. Кожен наш. Так. Так. Так, зі стола. Ні, немає Бонні. А чіка? Все ж немає. Добре. І хто не знає, коли ні, можливо, хтось не знає, коли Фредді виходить. Фредді виходить тоді, ну, наскільки я знаю, що він тільки тоді виходить, коли в нас вся, ем, вся зарядка закінчилася. Так. Ось Чіка. Ось з боні до нас тут йде. Добре. І, до речі, тут можна почути, коли вони ходять. Тобто можна зараз не дивитися, а коли почуємо, що вони ходять, тоді подивитись. Де вони? Ого. 60 можна сказати... ну, добре, 58%, а, вже, а тільки третя ніч. Клас. Дуже класно. Так, давайте Стоп, Стоп. Стоп, стоп, стоп. Привіт, Бонні. папа, Бонні. А Чіка, що у нас? Ще Чіка немає. Привіт, Чіка. Або ні да. або ніше тут. ні не, вже немає. А Чіка де? Да. А що я зачікаю? Нічого. Ну, добре, нічого. Ну, то, чекаємо. Поки що, Чіка ще немає. Ну, є, але Наша до нас прям в кімнату не пішла. Вона нібито є в нашій кімнаті, але вона трошки далі. Тобто вона, ми ж її ще не бачимо. Так. А що за звук? А що за звуки? Привіт, Чіка, попачка. Ось Чіка. Все, вона пішла? Копаць Чіка вже пішла. Отак, привіт і папа. Визворнила тут вікно, так, сказала привіт і до побачення. Ну і добре. І... Так, ось Чіка нам в камеру дивиться. Там вочі нам. Так, до речі, ще там Бонні, ніде немає. Четверта ніч! Ще скоро, а в нас. 33% Клас. Дуже класно. Нікого немає. Так, швиденько заглянемо. Так, до мене, до нас в гості хоче Бонни, але ми йому Булі покажемо своїми дворятами, дверями, які ми закриємо. Так, поні ще зник. Можемо почути, можливо, почуємо. А що з вентилятором? Чому трошки? Так, вони ще тут. Так, чики немає, Бонні є. Наш гість з бантиком. Таким бантиком прям. Таким гарним бантиком. Стоп, стоп, стоп? Ні. Так. Так, чика, так? Так, чіка немає. Є п'ята ніч. А в нас 20%. Ух. Ну, можна відсвяткувати, те, що ми, напевно, багато великий є шанс. Так. Що ми виграємо? Виграємо або іншими словами. Пройдемо цю ніч. Так, у нас немає. Є, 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 Є. Давай шовска ніч. Є, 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 ми пройшли першу ніч. Юху, клас!